Привіт, Лілія. Цієї ночі по Павлоградському району ворог поцілив БПЛА, пошкоджена інфраструктура, минулося без постраждалих. Потерпала від ударів Нікопольщина. По райцентру ворог вгатив з важкої артилерії. Через удари попередні до Дніпра евакуювали поранене подружжя. Це Вікторія, 21 рік, та В'ячеславу, 23. Вони просто пішли за покупками, коли ворожий снаряд прилетів поряд. Кожному вже зробили по дві операції. Попереду ще багато. На двох їм уже перелили понад 5 літрів крові. Ну і зранку противник вдарив кабами по Покровській громаді Синельниківщини. Виникли дві пожежі. А через обстріл, який ворог здійснив напередодні, постраждали дві жінки 49 та 59 років. Госпіталізація не знадобилася. Населення прифронтових громад закликають евакуюватися, адже безпекова ситуація погіршується. Нагадаю, зараз триває обов'язкова евакуація родин із дітьми. Ось таку маю оперативну інформацію. Лілія.
Дякую, колего. Олена Мендалюк стежить за безпековою ситуацією на Дніпропетровщині. Дрони, авіаційні бомби та ракети. Окупанти протягом доби зо півтисячі разів атакували позиції сил оборони, а також тилові райони у Запорізькій області. Запоріжжя й досі оговтується від масованого обстрілу в неділю. Тоді понад півсотні мирних жителів зазнали поранень, півсотні будинків були зруйновані. Частина постраждалих досі в лікарнях, розповів нам начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Майже 550 разів атакував територію Запорізької області. Ми отримали повідомлення про 56 пошкоджених або зруйнованих цивільних будинків. Ворог кабами атакував передмістя безпосередньо обласного центру. Також вночі була загроза застосування ракет. А насправді 49 мешканців постраждали, і, що досить важливо, з них 4 дитини, найменше 9 років. На ранок у лікарнях перебуває 5 людей, з них один в тяжкому стані.
Уже сьогодні колегія Європейської комісії у Брюсселі проведе засідання, яке присвятить питанням безпеки. До нього долучиться і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. У порядку денному оборонна стратегія Євросоюзу. А вже 1 жовтня у Копенгагені відбудеться саміт лідерів ЄС. Там йтиметься про допомогу Україні, розширення ЄС та 19-й пакет санкцій проти Росії. Обговорюватимуть і питання оборони ЄС до 2030 року, надто на тлі провокацій з боку Росії, чиї літаки та БПЛА вже неодноразово порушували європейський повітряний простір. Саме тому на зустрічі розглядатимуть два проєкти – створення стіни дронів і формування щита протиповітряної оборони. До саміту у форматі відеозв'язку долучиться і президент Володимир Зеленський. А для забезпечення порядку Франція, Німеччина та Швеція направлять військовослужбовців та системи протидії безпілотникам.